Казка про Тіко, маленького дрона і мрію літати. У великій квартирі на верхньому поверсі жив маленький дрон на ім'я Тіко. Він був яскраво-блакитного кольору, умів літати, знімати відео і навіть робити трюки. Але було одне але. Тимко, його маленький власник, боявся запускати Тіко високо в небо. Що, як він загубиться? Хвилювався хлопчик. Тіко дуже сумував. Він мріяв піднятися високо над містом, побачити, як світ переливається вогнями, як річка блищить на сонці і як хмари тихо пливуть по небу. І тоді на допомогу прийшли інші іграшки. Робот Макс запропонував тренування. Будемо літати спочатку низько, в кімнаті. Плюшевий заєць Зігі придумав маршрут. Пролітай між подушками й кріслами. Навіть старий дерев'яний паровозик Туту підтримав. Ти зможеш, Тіко. Головне – віра і трохи вправності. Тіко тренувався кілька днів. Він вивчив, як обережно тримати висоту, як оминати перешкоди і навіть як повертатися точно на базу, на свій зарядний майданчик. Одного теплого вечора Тимко наважився. Він вивів Тіко на балкон, натиснув кнопку «Старт», і маленький дрон плавно злетів у небо. Тіко летів обережно, наче метелик. Він побачив дах свого будинку, великий парк неподалік, жовті автобуси на вулиці. А потім повернувся назад прямо в руки Тимка. Хлопчик був у захваті. Тіко, ти справжній герой! Відтоді Тіко часто літав разом із Тимком і завжди повертався додому, де на нього чекали вірні друзі.